Всім привіт! Копа Америка за збірну Аргентини в pes двадцять один у розпалі, друзі. Сьогодні у нас же півфінал проти збірної Перу. Колумбійці зіграють з Мексикою, котрі вибили з турніру бразильців, з якими я хотів грати у фіналі. Ну а нам грати проти Перу, не знаю навіть, що це за команда, ніколи проти них не грав. Луїс Суарес, ви бачите, шість, у нас Ліонель Мессі чотири. Чотири голи забив, треба побільше забивати. Ну а тут Де Пауль у нас кращий поки що асистент. Фернандіньо, котрий вже не приймає участь. Ді Марія, два асисти. Таким складом будемо грати. Мартінес в воротах, Пецелья, так, Отаменді, Акунья, Саравія, Родрігес, Паласіос, Де Пауль, Ді Марія, Лаутар Мартінес, ну і, власне, Ліонель Мессі з капітанську пов'язку. Погнали.
Que tienen montado
Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Всім бажаю миру, добра, друзі. Дякую вам за активність під, ну, в попередніх е, відео. Залишайте ваші коментарі, побажання. Поїхали. Перу, Аргентина, півфінал Копа Америка.
Y es que estamos ante un partido que muchos califican de final más que la propia final, fíjate.
Я ніякий патч не встановлював, друзі. У мене стоїть то, що я колись купував з українською прем'єр-лігою е, сезону двадцять один двадцять два.
Y la verdad es que cuando uno hace todo lo posible por no adelantarse a los acontecimientos, termina haciendo todo lo contrario. Bueno, está claro que es
Удар по воротах, яка комбінація. Ну, це показова атака, це показова атака і удар. Ліонель Мессі пробив так, як він вміє, так, як він завжди, в принципі, на протязі всієї своєї кар'єри робив. Десятий номер наш, наш капітан на п'ятій хвилині відкриває рахунок нуль один. Тому, власне, я не встановлював там, для того, щоб зіграти один турнір там, чи парочку в Копа Америка, нов-, нові патчі. Мені говорять, що є на PlayStation чотири, але я вирішив, не хочу я звалювати, валити е, патч з українською прем'єр-лігою, хоча вже вона не актуальна, але, можливо, колись ще щось в У П Л зіграю. На жаль, для PlayStation чотири немає новіших патчів з українською прем'єр-лігою, закидання не проходить. З глибини починаємо свою атаку. Анхель Ді Марія отримав передачу. Дивіться, яка вільна зона навколо Ді Марії. Ах, не проходить наш футболіст. П'ять хвилин останні. Останні п'ять хвилин першого тайму. Перу, Аргентина нуль один. нуль один. Мені цікаво вже статистику глянути. Ну, здається, що ми не тотально, але значно більше володіли м'ячем. Е, так, тут не було сенсу пробувати. Швиденький розіграш. Передача на Ліонеля Мессі. А він не встиг. На жаль, не встигає Лео. Ну, звісно, вже вік не той. Взагалі, це такий, знаєте, завершується епоха, ціла епоха. Кріштіану Роналдо вже буде завершити невдовзі, я так гадаю, свою кар'єру професійну, ну, може, ще пару років пограє, а також Ліонель Мессі. А тут жовта, ну, добре, що не червона. Протився двічі хрестик і, власне, ось так от. Або, а, буває, або за футболку тягне, або ось так в'їхав трохи в обличчя. Зупинив небезпечну атаку на наші ворота, підстрибнемо стіночкою, все файно. Жодної хвилини реф не компенсує до першого тайму. Ліонель Мессі на п'ятій, на четвертій, точніше, нам пишуть хвилині. Автор єдиного поки що забитого м'яча. Ну, ми на крок ближче, до, щоб потрапити до фіналу.
А, на жаль, Бразилія вже поза грою. Так, ну що, п'ятдесят дев'ять, сорок один, ми навіть менше володіли. А чому? Мені здалося, що, що було навпаки. До речі, так частенько буває, коли граєш в еф сі двадцять чотири. Начебто ти постійно з м'ячем, а потім дивишся статистику, а там, а там навпаки. Ну, Лаутаро Мартінеса ж підтримували там за футболку. Ну як же ж так? Так, ну що ми робимо? Давай, Лау Мартінес, відпочивай. У нас є, ну, Серхіо Кун Агуеро. І, мабуть, що давай, Окампос. Окампос. Окампос свіженький з м'ячем. Родрігес. Передача не точна, але все ж таки нам футбольні боги допомагають. Окампос пробиває в стилі Ліонеля Мессі, але з іншого боку. Два такі, можна сказати, голи-близнюки. Окампос, сімнадцятий номер. Подвоє нашу перевагу. Перу, Аргентина нуль два. Ми ще на крок ближче до фіналу Копа Америка. Цікаво, проти кого ми там будемо грати. Там або ж Мексика, або Колумбія, так? Ну, супер удар, взагалі комбінація. Ну, там нам пощастило, там рикошет зіграв на нашу користь. Агуеро проходить передача, Ліонель Мессі. Кум віддає на кума. Ха-ха. Супер, супер. Одразу пригадується декілька цікавих анекдотів про кумів. Ну, а у нас Ліонель Мессі оформлює дубль з передачі Серхіо Агуеро. В дотик вирішив пробити. Ну, Ліонель Мессі йому пофігу взагалі, що лівою, що, що правою, що з заплющеними оч-, очима. Кладе зазвичай як рукою. Паредес вийде замість Родрігеса, пограє на останні хвилин двадцять-п'ятнадцять. Проходить передача на Ліонеля Мессі. Як він ногою спіймав і знову ж таки з правої, але ну трохи там не одразу ввімкнувся в забігання партнер. Так, спокуха.
Nah, por ahí no tiene nada que hacer, nada, ¿eh?
Знову передача на Мессі. Знову Ліонеля, хто там вже в нас ледь тягнеться, ви бачите, все. Ліонель Мессі сам, сам іде, про нього забули, можна пробивати. Поперечина, оце матч, оце розігралося, оце вже ми спіймали свою хвилю, м'яч залишається в грі. Все нормально, Паласіос. Паласіос на замасі, Ліонель Мессі.
No están presionando al rival tanto como esperaba.
Паредес, можна на Мессі повернути, цьому дозволили, дозволили прийняти, він пробиває, все ж таки знаходить можливість ударити по м'ячу Ліонель Мессі.
Qué curioso.
Хет-трик у виконанні аргентинця, нашої десяточки. Супер, супер, все, нуль чотири, розгромна перемога. Ну, Перу, ось вам і Перу. В принципі, десь так все логічно, все логічно, все за грою.
Bueno, está haciendo un partidazo memorable, la verdad.
В першому таймі, можливо, здавалося, що якісь моменти ще будуть створювати футболісти в білій формі.
Además.
Ух, рятує наш голкіпер нас.
Прокинулася <laughs> команда Перу нарешті. Їм треба було чотири пропустити, а це було би красиво, аби влетіло зараз. Було би дуже по-футбольному, так, знаєте, смачненько. Паласіос знову вперед, передача Серхіо Кун Агуеро повертає на Паласіоса, невлучний удар. Чотири хвилини додано, вже ми чотири з половиною відіграли, скидка головою, давайте так, на замасі ще так от можна робити. Хоп, начебто вибиваєш, але потім хіракс і передумав. Все, пролунав фінальний свисток. Тричі Месі і Лукас Окампос. Лукас же, так? нуль чотири, друзі. Хет-трик нашого капітана, кращого гравця світу. І ми у фіналі Копа Америка. По-моєму, на мою думку, все просто супер. п'ятдесят два сорок і все одно програли володіння. Ну, то фігня. вісім п'ять. Ну, нарешті, не сім п'ять, а трохи вище. Оцінку отримує Ліонель. Що тут, що тут, що тут, мені цікаво. Колумбійці обіграли Мексику, які ми програли, так, програли, здається, в групі. Ну, все ж таки не зустрінемося в фіналі. Могли би спробувати там взяти реванш. Ну, проте мексиканці з Перу зіграють матч за третю сходинку. Месі, звісно ж, після хет-тріку сім наклепав кращий бомбардир поки що на цю мить. Ну, ще в грі і Хіменес, ви бачите, і Запата, колумбієць. Тут Депаль залишається кращим асистентом, Мартінес, Ді Марія, Фернандіньо поза грою, а от колумбієць Родрігес, знову ж таки, Квадрадо. Е, ну, можуть скласти нам конкуренцію, друзі. Ну що, в наступній серії фінал Колумбія-Аргентина не пропустіть. Всім бажаю миру, добра. Тримаємось позитивної хвилі. Цілую, люблю. Пока-пока.